Привіт аграріям з України. Сьогодні хочу поговорити на дуже актуальну тему в силу предметного здорожчання логістики. І так як ви зрозуміли, це наявність власного автопарку на прикладі однієї фури. Це ж знову ж таки сезонна хотілка, визначення якої я давав в минулому відео, тому рекомендую підписатися на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Також в наступному відео розповім про формулу Дюваля і як саме нас натягують, тому що багато людей проявило ініціативу в коментарях під попереднім відео, тому обов'язково запишу. А конкретно це відео я його обіцяв раніше і тому зараз вже двигаюсь відносно контент-плану. І так, тема власного вантажного автотранспорту дуже обширна і має багато підводних камнів, яких не видно на поверхні. В цілому автотранспорту в країні багато і плюс-мінус вистачає всім, за виключенням сезонних спалахів. Ціни на його послуги постійно коригуються в залежності від балансу потреби та пропозиції на ринку, від їбашу за хліб і кашу до менше мільйона не пропонувати. Але так як кожен кілограм вирощеного нами зерна в будь-якому разі потрапляє на кузов автомобіля, давайте спробуємо систематизувати інформацію. І я, як завжди, спробую по ділу лаконічно дати інформацію. Вибачаюсь за тавтологію. Перше, що хотілося б почати, це те, що в мене дуже багато знайомих фермерів, клієнтів, велике контактне коло серед трейдерів, яким також цікавий цей сегмент ринку. І набагато легше сказати, у кого немає власного транспорту, ніж згадати, у кого він є. Відповідь на це проста. Логістика – то окремий вид підприємницької діяльності, це з власного досвіду вам кажу. І він суттєво відрізняється, цей вид підприємницької діяльності, від того, що робить і на чому добре розуміється аграрій і, відповідно, трейдер. Тому ми, як правило, знаємо Саню, Юру і так далі, які мають фури і нічого спільного з агросектором. І так, перше, на чому потрібно розумітися, це ставка, а саме те, як вона формується. Взагалі, в теорії, коли все рівно, то ставка формується так: дизель множиться на 2. Змоделюємо конкретний приклад. Нам з Любашівки до, наприклад, порту Олімпекс 170 кілометрів. При вартості палива, витраті палива в середньому на круг ДАФа, у нас всі ДАФи Євро 5, і на 100 кілометрів в середньому ми рахуємо 35 літрів дизеля. Тобто маємо наступну арифметику. 170 множимо на 2, тому що потрібно повернутися, це 340 кілометрів або 3,4 сотен. Тобто 3,4 множимо на 35 дорівнює 120 літрів дизеля. Так як ми, ну я рахую абсолютно виходячи з нашої колокольні, так по-народному скажу, ми купуємо дизель оптом по 50 гривень, то 120 літрів дизеля на 50 гривень – це 6 тисяч гривень.
І 6 тисяч гривень помноживши на 2, ми отримуємо 12 тисяч гривень. Як правило, машина бере 25 тонн, тобто маємо в середньому, якщо 12 тисяч поділити на 25, це 480, грубо 500 гривень. Але ставка сьогодні з Любашівки на той самий Окі, тобто Олімпекс, складає 1000 гривень. І за день простої рахують мінімум 500 гривень. Давайте поділюся своїми думками, чому це так. По-перше, сезонність на сьогоднішній день актуальна. По-друге, погане і дуже повільне вивантаження в портах, що напрягає логістику і машина може стояти тиждень. По-третє, ціна комплектуючих тієї самої резини постійно росте. Наприклад, нормальну бомбу за 10 тисяч гривень сьогодні вже не купиш. Зарплата водіїв, робота не з легких, жити в машині, тому має бути достойна оплата такої роботи і так далі. Тому ціна відверто на сьогоднішній день вища ціна того класичного розрахунку. Буду відвертим, я по обидві сторони барикад, тому що ми є і виробником сільськогосподарської продукції, і в якійсь мірі логісти, тому що маємо власний автопарк. І на даному етапі я можу опосередковано вам дати реальну картинку. І хочу сказати, що ціна ставки трохи завищена на сьогоднішній день. Також хотілося б сказати, дуже актуальна ситуація – це ціна простою. Часто от люди сваряться, чую, спорять відносно цього. Тому відносно простою, якщо ви домовляєтесь за 500 гривень на добу, це нормально. Це собівартість того самого простої машини, тому що водію потрібно заплатити відрядження, воно гуляє від 200 до 300 гривень. Зараз холодно, працює автономка, а вона дизельна, відповідно йде витрата палива також. Якщо просять більше, ніж 500 гривень за добу простою, то перевізник, м'яко кажучи, не можу підібрати іншого слова, як ахуєл. Часто вони аргументують це тим, що типу машина повинна їхати, а не стояти. Відповідайте на це наступним. То якого біса ти залупив так ставку? Там уже врахована черга. Власникам машин це може не сподобатись, але в нас далеко не один даф, і я знаю, про що говорю. Та й реальність у нас така, що не всім вона подобається. Відповідь на одвічне народне питання, чи класно мати фури, так класно. Чи дуже це вигідно і чи можна на цьому добряче заробити, категорично ні. Знаю багато людей, які придбали фури із розбитими очікуваннями, продали їх через півроку. Відносно заробітків, чому так категорично, можливо, я когось розчарую, але власник машини і водій заробляють приблизно однаково. Тому що на цьому ринку діє партнерські відносини, тобто ставка мінус дизель, мінус відрядження і те, що залишилося чистий прибуток, ділимо все на три. Одна частинка йде водієві, інша частинка, тобто друга, йде на машину, тобто амортизація.
І третя частинка залишається власнику. Але коли щось ламається дуже серйозне, то платять не партнери, а платить власник. Тому добре думайте. Часто люди думають, що була б у мене фура, дорожче продавав би своє зерно. Друзі, навіть на власному кузові воно безкоштовно не їде. І далеко не в рази дешевше, ніж на найманому. Але є ряд безцінних плюсів. Ти отримуєш свого роду незалежність, тому що в будь-який час, в будь-який сезон ти отримуєш комфорт від наявності власного автопарку. Також, якщо це, як у нашому випадку, самоскиди, то їх можна залучати на жнивах, під час збирання, возити в склад. Це дуже комфортно, буду відвертим. В будь-яку хвилину, коли в тебе виникає ідея, в тебе є доступ до логістики. Також буває, що коли, наприклад, ми відправляємо машину в порт, і з якихось причин вона не проходить. Потрібно переїжджати на інший порт, пробувати там або там. І знову ж таки назву це слово, це дуже і дуже комфортно. Я
Надіюся, що якщо ви додивилися до цього моменту відео, то вам було корисно та цікаво. Тому хочу попросити вас, якщо ви ще не підписані, підписатися на наш канал, це нас мотивує щось робити. І побажати вам всього-всього, що спонукає вас до роботи і забезпечує тим самим продовольчу безпеку нашої країни. І як я вже говорив в попередньому відео, задонатьте що-небудь на ЗСУ, тому що хлопцям там дуже непросто. Все буде Україна, всього найкращого. До нових відео.